На один день перевтілилися у помічників Святого Миколая, аби привітати дітвору з їхнім улюбленим святом. Франківські дракони завітали до спеціальної школи в Угорниках та влаштували для її вихованців веселу спортивну естафету. Цей заклад «Ураган» підтримує вже давно, тож і передсвяткові візити стали доброю традицією. Кажуть, кожна така зустріч дарує позитивні емоції як дітям, так і самим гравцям.
Повеселилися, погралися, тому рахую, це супер. Це важливо, тому що зараз тяжкий світ, нам один одному потрібна завжди підтримка, тому от ми прийшли до діточок, підтримали їх, подарували їм подаруночки, тому це важливо. Емоції хороші, тому що діточки посміхалися, це саме головне.
Нудьгувати дітям було ніколи. Разом із футзалістами охоче виконували завдання та навіть намагалися обіграти драконів. Такі дружні зустрічі, переконує вчитель фізкультури, вихованцям спеціальної школи лише на користь, адже заряджають позитивом і дозволяють відчути важливу підтримку.
Діти особливі, вони такі завжди, їм важлива така підтримка, що до них хтось приїжджає, що з ними хтось знайомство нові, і їм це дуже цікаво, і їм вони отримують дуже багато задоволення і емоцій хороших. Вони отримують дуже багато позитивних емоцій і завжди раді вас бачити і готові з вами позмагатися в нашому закладі.
Завітали до дітей ураганівці не з порожніми руками. Окрім гарного настрою, привезли із собою подарунки та солодощі. Наталія Лисовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.